Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати тему приготування бісквітного тіста. Серед всіх кондитерських виробів бісквіт найпористіший, найпишніший і найлегший. Його напівфабрикат використовують для приготування тортів, тістечок, рулетів, печива. Тому сьогодні для такого бісквіту ми маємо сировину. Яйця охолоджені. Яйця охолоджують, охолоджують разом з посудом, в якому збивають. двісті п'ятнадцять грам яйця, двісті грам цукру і двісті грам борошна. Збивається суміш цукрово-яєчна до побіління і до зникнення бульбашок на поверхні. Коли зникнуть бульбашки на поверхні і малюнок буде вимальовуватися вінчиком, означає, що яєчно-цукрова суміш готова. Потім буде вводитися поступово борошно. Нічого не можна зволікати, щоб бісквіт був пишний і не осідав. Ми збили цукрово-яєчну суміш, яка збільшилася в три рази. І на поверхні появляється малюнок. Це означає, що ця суміш готова. Тепер будемо маленькими порціями додавати борошно. І легкими рухами, піднімаючи вверх, вимішуючи не вліво-вправо. Це робиться не зволікаючи, щоб бісквіт наш не осів і не був щільним. Добре вимішуємо до однорідної консистенції. Форму підготовляємо, застеляємо пергамент і виливаємо готове тісто. Не зволікаємо, тому що бісквіт не любить зволікання. Розрівнюємо і будемо направляти в духовий шкаф для випікання, який ми розігріли попередньо до температури двісті градусів. Випікається бісквіт недовго, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І перші десять хвилин не можна відкривати дверцята, того що струс або пересування форми, це все погано вплине на бісквіт. Він може бути осідати і щільний бути. А нам потрібен пористий напівфабрикат, легкий. Розрівнюємо.
Так, розрівняли і ставимо в духовий шкаф. Щоб оприділити, чи бісквіт випечений, його перевіряють дерев'яною скалкою. Якщо на скалці є тісто, значить, ще бісквіт не випечений. За органолептичними ознаками колір хороший зверху, але ще він не випечений.